Глянь оком щирим, о Божий сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли з неба дар превеликий, щоб тя славити во вічні віки.
Заплавок що згоріло. Він тут згорів, наскільки відомо, цей бункер. І досить великий був. Залишки шкла. Тут рації ще знайдені були. Вон батареї кусочок. Так. Вон лампа. Лампа від рації. Попробуємо її вибити. Так. Це точно була лампа від рації. Ось поплавилась лампа. Круто. Я собі на пам'ять візьму. Фляжка розбита. Це не знаю, що це. Те, що згоріло.
Була пряжечка. Цвяхи. Гільза.
Але його теж накачали, він таку, таку дурку там писав, ну як, під, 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 під дією е, хімії.
Під тортури, то людина просто не може так.
Вже далі не, не може ні витримати. І, і, і вже пише, що хоче, лише або аби вбили, або лишили живим. Бо що то говорити? Ще я хотів тебе, бо ти кажеш листок, бо, бо я за одного, але це звичайного партизана, листок, котрий був у сотні Бея, і, і він його десь за сліди у церківні загубилися, а потім я ще в Станківцях знайшов.
Так.
Але це, цей, що ти говориш, листок, це вищого, вищої проводу.
Листок міг, він був станичний, але він легко міг бути, він легко міг бути з Беєм чого? Я ще раз повторюся, що Бей після е- Підцапового лікував себе в Марині, в шпитальці, він був поранений дві руки.
Так. Так.
І після того, що він там два-три місяці він очолив курінь Промінь. А тут не тільки ота, оті хлопці охороняли, бо за той рік, що вони тут були від, як, були від квітня до кінця сорок восьмого року, ну так образно. Потім вернувся Полтава сюди. Але оті, наприклад, охоронці могли мінятися там, бог знає скільки раз.
Вони мінялися, або один-два.
Хлопці, то ж не означає, що вони тут сиділи, вони ж тут був напіввідкритий. Е, як? Вони ж тут, вони ж не сиділи десь там у, під землею і дивилися, коли сонце зайде, коли зійде.
Ну, ну.
О.
Ні, то камінець. А вон фольга. <laughs> О, фольга. А то ще завіса та була така. Так. Пряжечка. Пряжечка, гудзичок. Подібний на німецький вроді би. Паста зубна. На жаль, на жаль, не можемо роздивитися, що там таке. Ось тут щось на ній пишеть. Шкло.
Так, ну кістки. Кістки це, <laughs> значить, їли, викидали цей куски гуми. А тут у вас що є? Ще невідомо, так?
Фільм не взяв, я так і що є.
Теж від цей, від пасти, так? А ну, може, видно буде, що за паста. Та нічого не видно. На жаль, нічого не видно. Так. Якогось кабанчика, напевно, з'їли.
Процесу, процесу пошуку цього бункера, коли у нас була інформація, те, що в цю сторону їхали фіри з друкарським обладнанням, ми років вісім назад приступили до, до пошуків на тих теренів. Точного місця ми не знали. Терени дуже великі. І ми тут приблизно було десять виходів по три-чотири чоловіка, перебивали ми оцей, оце урочище. І ніяких успіхів не було. Ну, успіхів не могло бути, тому що Петро Полтава був набагато, набагато е, у тих питаннях компетентний. І для нього, для нього конспірація то було на першому місці, тому, тому що в нього був персонал, який працював на високому рівні у пропаганді, і тому він не міг ризикувати. І в цьому місці, за цим, за цим пагорбом, ми були три-чотири рази. Всього-навсього треба було лише перейти пагорб. І чисто випадково лісники е, сказали, що є тут приблизно е, яма, похожа на бункер. Ми зразу сюди вийшли і зраділи. Ми увиділи бункер і зразу почерк бункера Петра Полтави. Це є інженерна споруда його, яка відрізняється від інших криївок, бункерів. Він всі криївки, всі бункера робив за власними схемами. Він, власне, їх контролював, робітників. Все під його керівництвом працювало. І тому не дивно, що ми були в цих місцях пару разів і ми не могли попасти. Звичайно, дивлячись, ну, на місцевість, простенько, простенько. Так як уся місцевість. Або буквально десять-двадцять метрів і ви вже не попадаєте в це місце.
Це насос.
А, точно, і трубка тоді підходить. Так, це від примуса. Он спочатку це знайшли, а тепер.
Ось до того, що ось до що качати насос.
Та, та. Ось точно. Гарно видно.
Ну, і у нас примус розбитий знайшов, видите?
Те, те. А це запчастини від нього.
Так, так.
І оте, і те. Тут він, воно сюди пішло. <laughs> Ну там кольоровий, правда?
Так, так. Ну, лопату кинь туди. Лопату.
Може це на поверхні що?
Ну, що, не так. Був пільний, вимахнув тут вибив.
Значить, все-таки в землі. Не такий там, та? Ще запчастинка, та?
Железячка.
Ух, поламалося.
Все теж вже рим нічого не підлягає.
Воно вже загнило. Та ідентифікації вже не, не цей. Ну, от такі, такі запчастини. І тут. О, нічого собі. І головне, що цей. Що той чоловік такого має музей. Нічого собі, ти глянь.
Слава Ісусу Христу! Ану, хлопчаки, гарно ви прийшли в гарну родину, в гарну хату.
О.
Гарну. А як же?
Персні два оце.
Мій спис, ні? Не гарний.
Твій спис?
Не гарний, так?
Ти ходив на ведмедя на нього з, з ним?
Не гарний, так?
Модній. Модній.
Я, я, я хочу, та й з ними поки мене кличуть.
Ага, різні періоди.
Так, я тут був дуже. Так. Ану, пане Вікторе Савчук, ану, говоріть щось.
Зараз най, хай пан Віктор, хай пан Віктор Сус познімає, а потім я вже, вже розкажу.
Ану так. Добре. Та ми що? Тут такого музею нема у Долинському районі, що ви хлопці.
Най, най, най.
Перепрошую, потім одну секундочку. Алло.
Чесно. Дуже Володя.
Гм?
Володя.
Можливо, зі звуком.
Це сотні Вікторії.
Це сотні Вікторії, це, так?
Так. Це іменно сотні Вікторії. Це там, де документи знайшли там ящик.
Угу.
І та зажигалка. тисяча дев'ятсот дванадцятого року. О, там ще рік має бути розвернутий.
Угу. То монета.
Так, але там от, от якщо ближче взяти, там є рік. тисяча дев'ятсот
Я тішуся і говорю, що у нас такі в школі змінили.
вісімнадцятий.
Модня.
На очах. Які молода людина, активна, мудра, розумна.
То, напевно, сучасний якийсь.
Так, так. То від града, то від цей.
Я думаю, що все буде нормально. Аби було здоров'я і настало
Але що зі слів, то я чую. Дуже вам щиро дякую.
О, де, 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 де речі оцей?
Що, що?
Персні.
Ага.
І цей, як він, Вовко Кістень, так.
Я тих хлопців,
І отут які перстень.
Ну, то бідняжка, так?
Так, бідняцька булава.
То у вас то що ти знайшов, так?
Ні, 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 моє то.
Тебе більше.
У мене на деревині одягнено.
Але більше, тебе більше.
У мене
Он писало.
Так, в мене чуть-чуть.
Тут е, знахідки, які можна, можна датувати, я не знаю, наскільки оця, оцей відбиток листочка одного і іншого. Я не можу сказати, скільки тисяч років тому назад, але саме такі знахідки, яких можна бути впевненим, це період бронзи і кам'яного віку. Він датується десь тринадцяте-сімнадцяте і більше століття до нашої ери.
Добре.
Тобто три-чотири тисячі років до нашої ери.
Мудрі батьки, мудрі
От е, хочу заакцентувати таких пару моментів. От бачите, оце це і бронза.
Коли кому що колись віддячить.
Я думаю, ви знаєте, як бронза виглядає. Ну, виглядає так приблизно, вона блистить, як, ну, не як золото, ну таким жовтуватим. От уявіть собі, що оця сокирка, їй приблизно десь тисяча чотириста років. Дві, дві тисячі чотириста років.
Це вона вже так потемніла.
Вона не потемніла, це називається патина.
Патика?
Патина.
А, а ти, ну, патика.
Це, це той шар, який покриває Та, історичний шар, по якому можуть археологи визначити справжній вік тої чи іншої сокири.
Історичний шар.
Але я не до того веду, ви розумієте, що саме найголовніше, що уявіть собі, що оці всі знахідки, це той період, доки люди, до того, як люди взагалі желіза не знали. Його ще не придумали, як добувати, як ним користуватися. Взагалі, це бронза, це мідно-бронзовий період, розумієте? Тут абсолютно ще далеко до желізного, от там наступна шапка, то буде ранній желізний вік.
Ну, але просто то
Ви собі, так, і от саме головне, що, розумієте, ми собі думаємо, що то колись люди були або тупі, або не мудрі. Ви подивіться на рідну заточку її. І подивіться на лиття. Вона ж не викована, вона вилита.
Так.
От пан Віктор Сус не, не дасть брехати, він знає, що вона, вона вилита у кам'яній матриці.
Вони всі литі, так.
З каменю було видоблена одна і друга штука, пам'ятаєте, тато, як ми колись виливали льотки чи шроти? Отака ота сокирка, вона була вилита, вставлена і залита з бронзи, а потім далі вже її відточували, відшліфовували, і от вона набувала отакого кольору. І бачите, вона має оцей блиск, це нічим вона не покрита, вона просто має природній блиск. Це, це, це той захист, який на протязі дві з половиною тисячі років тому назад, от вона зберегла по сьогоднішній день. Так, вона коли вона падає, вона може розколотися, розламатися. Але це надзвичайна знахідка, і ну, що саме приємно, що вона була знайдена мною, що вона абсолютно ціла. Розумієте, ну от, уявіть собі, це сокирка, це сокирка, це був зроблений такий куштур, оцей хвостик, це був шнурок, який, шнурок, який зав'язувався. Сюди прив'язувався, отак перші, перші були зроблені сокирки. І це бойова сокира того часу.